Нині на базар і за серце схопилась. Я немов в яких Дубаях зразу опинилась. Весь прилавок м'ясника, наче престиж класу. Вирізка, корейка, шийка, одним словом, м'ясо. Прошу пана, дайте мені зо два метри кишки. Кров по чому? Ні, не треба, задорого трішки. Наче я шукаю перстень в ювеліра з бляшки. Вибираю, хочу камінь із пивної пляшки. То мені, мов діаманти, на ціни дивлюся. А дешевше, що порадите, криво я сміюся. Рулька, окорок осьо, гарна пузанина. Вас цікавить телятина, яловичина чи свинина? Мені слина покотилась, вся спина мов мита. В такій гамі можу вибрать. Вуха, хвіст, копита. Після слів той продавець скривився якось гірко, щоб підбадьорити трохи, додала: ще шкірка.